Називали мене всі, зважаючи на мою фамілію, називали всі мене Пірожок. Мені вже виповнилось двадцять дев'ять, я місцевий, сам з міста Слов'янськ. Ось тут вирішили підписати контракт у двадцятому році. Змотивувала, мабуть, мабуть, біографія моєї сім'ї, бо в мене всі чоловіки були військовими і саме виконували бойові завдання, і мені це завжди чогось хотілося. Це був день, який був сповнений переживань, незрозумілих у кожного. Був тут на початку. Перший населений пункт, в якому я був після початку повномасштабного вторгнення, це був Святогірська, саме там Тетянівка, невелике селище. Спочатку все було тихо, так, але потім, коли почався штурм Святогірська, то я стільки обстрілів ще, мабуть, бачив вже тільки на Бахмутському напрямку. І ми там знаходились на горі, тому рашисти стріляли, так би мовити, всліпу. Тому вони засипали мінометами, градами. Ось тоді, саме в той день, коли, який був дуже такий жорстокий, тоді ще дерев'яний храм там на горі був спалений. Можу сказати, це місто дуже розбите. І... Але зараз починають дуже розмінувати територію. Вона дуже була замінована. Ліси всі. Це була позиція засідки неподалік від Богородичного. Знаходились у лісі та теж саме під обстрілами. І, слава Богу, на той час вже оборона була укріплена на, на тих, на Ізюмському напрямку. Ну, це був штурм, штурм населеного пункту Зарічне, ось, яке знаходилось ще за Лиманом, якби географічно. Ми заходили туди разом з батальйоном «Донбас». Висунулись маршем, спочатку були під Лиманом на великому населеному пункті, а потім висунулись спочатку транспортом військовим, а потім пішки до самого населеного пункту Зарічне. Колона з Лиману вночі перед цим вже основна частина виїжджала орків. Це батальйон тактична група і заходило з різних сторін. Ми заходили і там одразу був бій, буквально там у першому, другому будинку там був бій, росіяни залишили своїх солдат як на м'ясо, ну реально кажучи, так воно і було. Їх там залишилось по, теж по флангах населеного пункту, і ну, вони навіть не, не знали, самі ті російські солдати, що українська армія поряд, або що українська армія вже забрала Лиман. Командир однієї з груп загинув.
Коли намагались одного з дому, так би мовити, викурити. Але він там так заховався у будинку, що ну, взагалі не зрозуміло було, де він знаходиться. Отримав кульове поранення старшої групи і загинув, не доїхав. Зранку прийшло підкріплення, так би мовити, і все того, все-таки той військовослужбовець російської армії, який вирішив не здаватися, то краще вбити двох наших військових, він вже, він вже був двісті зранку. Тобто наші все-таки зайшли в той будинок. Ну, потім була зачистка. Ось зачистка теж це було дуже жарко. Ми йшли кілометрів двадцять пішки, якраз після Зарічного. Ми закріпились у наступному селі вже на кордоні з Луганською областю. Ми закріпились у Ямполівці та Тернах. І там орки виходили там, на відстань там, сто метрів, а за день до нашого заходу вони взагалі заходили в село. І так, це, це був на той момент, ну, один з таких от перших, не знаю, так сказати, колективних боїв, ну, де наших було багато, і їх було багато. І ну, їх відбили дуже легко. І потім група розвідки заходила туди в посадку, і там було чотирнадцять, здається, двісті росіян. Ми прокидались там декілька разів о шостій ранку від градів, о восьмій ранку від касетної бомби, це ж конкретно по нам, о десятій від нурсів з літака чи гелікоптера. Поранених не було за, за, за місяць. І навіть коли було дуже важко, то все одно якась цікавість та приємна компанія, де кожен підтримує вже іншого тим, що не дає собі показати себе сумним, слабким. Можна завжди дякувати своєму побратиму, насправді. Поранений не був, була контузія, був прильот у, у каску, коли ми в Майорську евакуйовували свого товариша, то ми, нам, ми зайшли в бліндаж, спочатку в бліндаж прилетіло, але, <laughs> але витримав він, а потім ми тільки вибігли звідти. І поки ми двадцять метрів бігли до евакуаційного транспорту, було п'ять прольотів на відстані там п'ять метрів буквально. Ось так ось, справа, зліва, справа, зліва. І поки ми бігли, а потім декілька осколків потрапило в одяг, і один такий здоровий у каску. Якраз назад прямо летів в голову, але витримала наша каска українського виробництва і навіть нічого. Так, мрія в мене є. Це зустріти кохану дівчину, з якою я спілкуюся півтори роки. Мрія. Перемогти в даний момент.